Це територія спеціальної школи-інтернату поблизу села Чудель Сарненського району. Немало небагато, це 8 гектарів території, на якій розміщені навчальні, спальні корпуси, їдальня тощо. Тут живе і навчається сотня дітей з особливими потребами. Територія, яка знаходиться в лісі, багато останніх років у темну пору доби практично не освітлювалась.
В туалет ходили, то було погано видно.
Найскладніше, кажуть, у школі-інтернаті було із найменшими дітьми.
Діти завжди перебували з вихователями, завжди рухалися групами.
Проблема, розповідає керівництво закладу, полягала в ненадійності мереж електропостачання. Старі дерев'яні опори тримались на чесному слові, а тому світло часто зникало.
З людьми або з дітьми, слава Богу, ніяких неприємних випадків не було, але було таке, що сам повітряний провід, він просто обривався. Так як був вже застарілий, нахилялися стовби, і Сарненський РЕМ постійно приїжджав і ремонтував, скажімо так. Це проблемно, особливо в зимовий період часу.
Багаторічну проблему в цьому році таки вдалося вирішити. Енергетики проявили добру волю і безкоштовно провели капремонт мереж, повністю поміняли аварійні опори і дали світло на усю територію.
Сам проєкт десь був витратним, його ціна більше 25 тисяч гривень, це тільки матеріалів. Роботу тут не рахуємо, тому що ми робили тут від щирого серця. І десь вже казали, тут близько 12 фонарів і десь 36 опор поставлено, кілометр самоізольованого проводу. І це зроблено все для ради того, щоб тут було надійне електропостачання і безпечне.
Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».